Доброго усім раночку. Ось подивіться на оцю собаку. О. Стоїть, вікно гавкає. Вийшли на вулицю, попісяла, розвернулася і назад. І тепер стоїть вікно і дивиться, хто там ходить, і ще й гавкає. А чого? А того, що там дощ на вулиці. Да. Тепер будемо стояти. Да, в вікно стояти і гуляти в вікно, да? Каже, дурна я під дощом гуляти. Ну, і що? Да, і що тепер оце далі? Ой. Гавкає на дворника, він там прибирає, а вона на його гавкає. Отак от, да, отак от. Да. Що? Надіну на тебе курточку в обід і підеш гуляти в курточці, раз не хочеш під дощем мокнути. Я мокла, а вона ні. Все. Повернула назад і мене на поводочку, бігом, голову вниз і додому. Да, і все. Ну, все. От так от ми сьогодні погуляли зранку. Угу. А ми продовжуємо. На підлогу. Перша вправа. Як завжди, планочка, улюблена планочка. 20. 20 секунд. На лікті. І ще 20. Напружуємо м'язи, спину, тримаємо. 20. І потягнулися. Намагаємося прогнути плечі, потягнутися. І трошки ускладнюємо.
20. І знову потягнулися. Потягнулися. Добре. Упор на лікоть. Ручку вгору. Піднімаємося і працюємо з нашою чудовою талією. 1, 2. Продовжуємо. 10. Дуже добре. І в другий бік. На лікоть. Піднімаємося. Тримаємо руку. 10. 1. 10. Молодці. Коліна зігнули ноги. На себе носочок. І 20. 1, 2, 3, 4. Не поспішаємо. 20. Добре. Ноги рівно. Носочки потягнулися на себе. І ще 20. 1, 2, 20. І в інший бік. Перевертаємося і продовжуємо. Не забуваємо на себе носки, не натягаємо носки, а на себе. Упор рукою і 20. 1, 2, 3, 4.
Ви можете не рахувати, просто виконувати зі мною. Потягнулись, носочки натягнули, на себе, коліна рівні, 20. 20. І переходимо до улюбленої вправи. Прес. Лягаємо рівненько, коліна зігнули. Сподіваюсь, мене добре видно. І тягнемося руками за коліна. 20. Вдих, видих. Дихаємо правильно. Видих, видих. На видиху напружуємо м'язи пресу. Сподіваюся, що на камеру чути, як я дихаю. І вправа підняти як можна вище, піднімаємося як можна вище. Напружуємо сідниці, дуже напружуємо. Підтягуємо живіт. Вдих, на видихі. Підтягнули живіт. Тримаємо, тримаємо м'язи. Добре. Упор руками і 20. Піднімаємося, зводимо, дуже зводимо сідниці. Поїхали. 1, 2, 3. Не забуваємо тримати прес. 20. Добре. Вдих. Видих. Піднімаємося. Підтягнули животика і тримаємо, тримаємо, дуже тримаємо.
Розслабилися. Видих. Улюблена вправа для пресу. Велосипед. Дотягуємося до коліна. Носочки натягнули до коліна. Вдих, видих. 20. Вдих. Не поспішаємо. 20. Руки в сторони. Ноги трохи ширше плеч. Поклали. Коліна поклали на підлогу. Поклали на підлогу. І так робимо 20. 3, 4, 5, 6. 20. Добре. Скручування. Скрутилися. Руки за голову. І пропрацьовуємо м'язи пресу. Пропрацьовуємо. Думаємо про м'язи. Вдих, видих. 10. 10. Молодці. Опираємося на лікоть, трошки ускладнюємо, руку вгору, дотягаємося до носочків і вирівнюємо руку. Вдих, 10, видих. І в інший бік. Скручуємося. 10. 1, 2. Дихаємо правильно.
10. На лікоть. Ручку вгору, вдих. Тягнемося, видих. 10. Дуже добре. Лягаємо. Руки, як вам буде зручніше. Можна вгору, можна знизу. Підкручуємо таз, підкручуємо. Підкрутили, опустили. Ноги не опускаємо. Підкрутились, опустились. Поїхали 20. Вдих, видих. 20. Молодці. І розслаблюючи. Витягуємо ногу і скручуємося. Лежимо 4 секунди. Добре, вдих, видих. Нога в одну сторону, голова в другу сторону. 4. Дуже добре. І закріплюємо. <clears throat> Вдих, видих. Підтягнули прес. Стоїмо. 10. Дуже добре. Продовжуємо працювати над пресом. <clears throat> Ніжки наші на ширині плеч. Руки вгору. До однієї ноги, до другої. Дихаємо правильно. Вдих, видих. 20 разів.
20. Потягнулися. Дуже добре. І сідаємо. <clears throat> Не обов'язково дуже широко ноги, наскільки можливо, щоб спину тримати рівно. І робимо знову прес. До себе вирівнюємо. До себе вирівнюємо. 20. Поїхали. 1, 2, 3, 4. Видих. 19, 20. Молодці. Сідаємо рівненько, вдих. На видиху тягнемося, тягнемося, тягнемося. Намагаємося скластися от саме тут. Не спину гнути, а скластися, потягнутися. А також тягнемо підборіддя, тягнемо і тягнемося до своїх гарних ніжок. Дуже добре, молодці. Переходимо на коліна і будемо працювати з нашими гарними ніжками. Носочок на себе і робимо 10. 1, 2, 3, 4, 5. Натягнули носочок. 10. 1, 2, 3. 10. Добре. Носочок на себе і в бік. 1, 2. 10. Молодці. Друга ніжка. У нас їх дві. Носочок на себе. Поїхали. 1, 2, 3. 10. Вверх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Носочок на себе. 10. 1, 2, 10. Добре, потягнулися. Зараз буде трошки складна вправа, але дуже якісна. Спробуйте <laughs> зробити. Стоїмо в планочці і міняємо ноги, підтягуємо до себе і робимо мах. До себе мах. Поїхали. Вдих, видих. Сьогодні 10, але ви можете трошечки зробити більше, наприклад, 20. І це буде добре. Сідаємо на коліна і працюємо саме з м'язами оці, знаєте, жіночі, де отут складочки, складочки <laughs> від нашої білизни. Тож ми їх прибираємо. Не треба сідати до самого кінця. Це не обов'язково. Тягнемося, тягнемося. 10. 1, 2, 3. Вдих, видих, видих. 10. Молодці. І ще 10. Тягнемося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. Це ж вправи, які ми виконуємо вдома. Ми не будемо це робити довго. Тому пропрацювали ніжки, прес і ще трошки руки. Що ми робимо? Звісно, <laughs> від полу віджатися. Так, хто може віджатися з рівними ножками? Будь ласка, у кого не виходить, зігнули ноги. І поїхали. 10. 1, 2.
10. Добре. Вирівняли спину, напружили дуже руки, напружені. І працюємо 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Дуже добре. А тепер ще попрацюємо пресом. Видих. Вдих. Видих. Вдих. На видиху підтягуємо м'язи. Я гучно дихаю для того, щоб ви розуміли, де в нас видих. Дуже добре. Потягнули ручку, потягнули другу ручку. І ще трішечки розтягуємо ноги. Стаємо, коліна втягнули, втягнули. Добре, сідаємо на одну ногу. Угу. Сідаємо. Можна носочок потягнути на себе, потягнутися. Ну, це не обов'язково. Потягнулися. І в другий бік. Можна на себе. Потягнули носочок. Дуже добре. І якщо у вас не болять коліна, все у вас добре, то трохи переходимо. Можна до кінця. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. То в мене не коліна тріщать, то в мене тріщить підлога. <laughs> 10. Дуже добре. Ну, це не обов'язково так низько. Можна переходити з однієї на другу просто отак. Потягнулися, потягнулися, ще потягнулися. Вдих, видих. Для домашніх вправ цього достатньо. Всім бажаю здоров'я, класної фігури і займайтеся зі мною. Буду рада. Всім пока! От тут я знімала відео, бачите, захекалась трохи. А отут дивіться, хто лежить і не заважає. Вона вже так звикла, що якщо щось знімаю, треба не заважати. <laughs> Моя розумниця. Розумниця, да. Все, вже зняла.
І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.